Часто після видалення каталітика на інших С Т О авто втрачає потужність і збільшує витрату палива. Люди шкодують, що звернулися не туди. Щоб такого не трапилося, одразу обирайте правильний напрямок – професійний сервіс. Послухайте відгук нашого клієнта, який був у нас минулого тижня і вже відчув результат.
Да, добрий вечір, Віктор.
Це Віктор, так. Е, Хотів спитати, е, як у вас там е, машина, якісь е, зміни, покращення, погіршення?
Е, та начебто все нормально.
Все нормально?
Але то, що поставили ці резонатори, це сто відсотків воно, воно працює. Тому що я бачу приріст мощ, ну, мощності, да, потужності бачу.
Так, так. Ага.
Бачу, ну, за счет того, що приріст пішов, то я майже не нажимаю на газ.
Угу.
За, за, за счет цього їжджу, от, ну, звісно, я так в межах, да, дозволених скоростей, да, там, тобто нормально.
Ага.
То я бачу так, таким по бортовому комп'ютеру, що такі непогані показники, непогані дуже.
То роз, розхід у вас щось по комп'ютеру зменшився, а наскільки?
Другий день тільки їжджу, чи третій, а, ну, другий насправді, то я бачу, да, що так, ну, мінімум літра, якщо город рахувати, то літра на три, на чотири точно зменшився по городу.
Ага. Угу. Добре, дякую тоді за відгук. Е, Звертайтесь, якщо що.
А, це я стосовно вас хотів теж набирати, то от мені зацікавила ваша пропозиція, щоб поставити оце вашу розробку цю, да?
Угу. Давайте поставимо.
Що, щоб, щоб даже от, ну, можливо, даже ще покращиться результат. Я так думаю, що.
сто відсотків. сто відсотків.